Основним матеріалом для виготовлення скринь служили дерев'яні дошки з дуба, клена або липи. Це був великий прямокутний ящик з кришкою, рівною або опуклою, яка обов'язково замикалася на ключ. Невід'ємним оздобленням скрині були ковані ручки по бокам, які полегшували транспортування. Дно скрині робили плоским, іноді доповнювали його ніжками. Зверху накривали її рядном, килимом або рушниками. Кожна скриня мала прискринок, маленьку шухлядку уздовж бічної стінки, у якій лежали гроші, прикраси, цінні папери, церковні свічки, вузлик тютюну від молі тощо. Скрині продавали на базарах чи ярмарках, і на них завжди був попит. Щодо кольору, то їх найчастіше фарбували червоною фарбою різних відтінків. Скриня могла бути розмальованою орнаментом. Дівчина не дозволяла чужим заглядати в свою скриню. То була її таємниця. Весільна скриня служила показником заможності дівчини, а також роду, звідки вона походила. Урочисте внесення скрині до господи нареченого було окремим ритуалом весільного обряду. Вона стояла на почесному місці поруч із столом. Усі гості могли побачити, наскільки працьовитою була дівчина, скільки має приданого і якого саме. Що ж зберігалося у скрині? Український вишитий рушник – свячена реліквія нашого народу. Їх називали оберегом родини. Кожна дівчина повинна була придбати багато рушників, вишити їх за особливою технологією. Для щоденного вжитку використовували рушники домоткані з грубого полотна, а святкові мали свою символіку. Дівчина вишивала рушники для старостів, головний, на нього ставали наречені під час весільної церемонії, іконні, союзний, ним зв'язують руки нареченим, гостинним зустрічати гостей, для хрещення, великодні рушники, ті, що дають у далеку дорогу, для оздоблення хати тощо. Чим більше у дівчат було рушників, тим вони вважалися кращими господинями.
Українська вишита сорочка – це не просто річ, а оберіг, який захищав людину від біди та негараздів. Наречена напередодні весілля дарувала їх нареченому та його батькам. Сорочку, яка була призначена матері нареченого, потрібно було перед вишивкою відбілити в солоній воді, щоб не було сліз. Весільні сорочки надягали лише раз в житті, потім їх берегли до самої смерті. Дівчина заготовляла для своєї майбутньої сім'ї сорочки робочі та святкові і зберігала їх у скрині. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, оберегом і важливим ритуальним предметом. Вона була не просто обов'язковим головним убором для заміжних жінок, а й реліквією, що передавалася з покоління в покоління. Дівчина, складаючи придане у скриню, заготовляла хустки на всі випадки життя – буденні, святкові, в яких йшли до церкви. Коли до дівчини приходили свататися, то вона мала винести судженому хустку на знак згоди. У скрині дівчата зберігали ще святковий одяг. Крім вишитої сорочки, там лежали плахта, запаска, пояс, керсетка, очіпок тощо. Велике значення в українському жіночому костюмі відводилося прикрасам. Так, поверх вишиванки одягали намисто або буси, дукачі, сережки. Чим більше дівчина мала прикрас, тим багатшою вважалася. Прикраси оберігали дівчину від зурочень. У святкові дні дівчата одягали на голову вінок. Він був обов'язковим елементом на додаток до національного українського костюма. Для українки вінок символізував дівочу красу і честь. Він захищав від пристріту і всякої нечистої сили. Його називали знахарем душі. Вінок потрібно було берегти, бо втрата його символізувала біду і великий сором. Ось тому він зберігався у скрині під замком. У скрині дівчина зберігала вишиті наволочки, підзорники, серветки, скатертини, барвінок, м'яту, вербові прутики, освячені у церкві тощо. Барвінок – рослина добра, він оберігає від злих духів. М'ятою та полином перекладали речі у скрині, щоб краще пахло і зберігалося довго. Освячені вербові прутики – оберіг від грому.
Свою розповідь я хочу завершити словами Аліни Ремус. Якщо вам цікаво пірнути у давніх років глибину, вам треба лише відімкнути чарівну скарбничку одну. В ній загадки та небелиці, і славні легенди у ній, і мудрості тут таємниці, і в'язанка вишитих мрій. Бабусина скриня, моя берегиня, тут звичаї давні і світлі пісні. Бабусина скриня, народна святиня, і ти не цурайся ніколи її.